Radio U A Chicago.
А у Євросоюзі хочуть розпочати переговори щодо вступу України вже двадцять п'ятого червня, але є нюанс. Наразі за лаштунками дипломати Є С та Києва інтенсивно працюють над тим, аби Угорщина дала згоду на початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. За словами дипломатів, і Брюссель, і Київ ведуть інтенсивну двосторонню дипломатію з Будапештом, щоб розв'язати проблеми угорських меншин в Україні, пише видання «Політіко».
За десять українських військових завершили навчання в Нідерландах з обслуговування винищувачів F шістнадцять, повідомили Міноборони країни. А ми нагадаємо, що Нідерланди погодилися надати Україні щонайменше двадцять чотири винищувачі F шістнадцять.
А ось цього тижня Сполучені Штати Америки можуть оголосити про новий пакет допомоги Україні, повідомляє видання «Політіко». Водночас два американські чиновники повідомили видання, що новий пакет військової допомоги може з'явитися пізніше цього тижня. США постачатимуть Україні зброю, доки Російська Федерація не виведе війська, заявив представник США в О О Н.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.